Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні знімемо короткий огляд тракторів, оскільки трішки наповнили, оновили тракторами наш майданчик VRM-Техніка Івано-Франківськ. І коротко про трактори, які доступні зараз до огляду тест-драйву, власне, на цей момент. еф ікс сто шістдесят п'ять з ґрунтофрезою чотири дев'ятсот, заводська трьохточка, показую, наголошую. Не завжди таке зустрінеш, дуга безпеки, чудовий стан, просто відмінний стан. Окремо огляд буде також коротенький, знятий на цей трактор. Йдемо далі. А Еф п'ятнадцять в чудовому стані, ґрунтофреза теж до нього є, ціна п'ять триста. А Еф шістнадцять з ґрунтофрезою, ціна шість тисяч умовних одиниць. Серія F, пам'ятаєте, має коробку механічну на реверсі. вісім вперед, вісім назад. Акційний вісім вісімсот Monster. Щось засидівся, застоявся він в нас. Ну, трактор вартий уваги, великий, збережений, хороший. Кому для важкої роботи, оранки, особливо, ну, тут плуг, я думаю, три по двадцять п'ять. Ну, хоча краще, можливо, і два по тридцять взяти, ну, або два по тридцять п'ять для нього. Ваги тут вистачає, то на сімсот ваги. Великий розмір шин, хороший стан по шинах, карби повні, без тріщин, Bridgestone. Ну і ґрунтофреза теж в ідеальному стані, навесні під овочеву групу підготувати площу буде то, що треба. Чотири циліндри, ну і вісім вісімсот ціна цілком адекватна для такого великого хорошого тракторця. Так, по Ісекі Т Ю чотири дев'ятсот, гідропідсилювач керма є на цьому малючку, до речі. Все чудово, справно працює, в неперевершеному стані, візуальному, технічному, по шинах, по ґрунтофрезі. Ісекі Сіальчик шість вісімсот дев'ятнадцять. Хтось вже, напевно, заглядав під капот, давайте і ми заглянемо. Ну, наче новий трактор. Сіальчик, дуга безпеки, дашок, навіс двісті сорок три на двадцять чотири кінські сили. В принципі, найпотужніший сіальчик, який я бачив з цієї серії. А по фрезі взагалі якісь от нові ножі, мабуть, в Японії поставили. Що тут рівень горизонту, звичайно, є, ґрунтофреза метр п'ятдесят в комплекті. І такий сіальчик сім сімсот, двадцять четвірочка, звичайно, гідропідсилювач керма, все тут Є на реверсі великий гісик, важкий великий, тонна триста п'ятдесят, ґрунтофреза теж в чудовому бачу стані. Невелике напрацювання для його розміру, це тисячу по пам'яті дев'яносто дві мотогодини. Важкий, великий для, власне, тих, хто шукає міжряддя не таке, як в таких тракторів метр, метр десять, а, власне, метр двадцять міжряддя. Ну і, звичайно, ГІС триста тридцять три на тридцять три кінських сили з ґрунтофрезою. І ціна такого ГІСу буде дев'ять дев'ятсот. Що по напрацюванню тисяча п'ятсот сімдесят чотири мотогодини. Велетень, сорок вісім сил, чотири циліндри, хай-спід коробочка. Технічний стан дуже хороший, візуально є зауваження. Що по напрацюванню, нагадаю, дві тисячі чотириста для великого такого трактора невелике, в принципі, по тому, як він виглядає зовні, десь воно може мати і місце. Нема підтікань, лакофарбове покриття по шасі, бачите, це без підмальовок, все в рідній фарбі, в доволі хорошому стані. Грунтофреза тут Ніпло або Кобаші, що тут? Ніпло ротарі, метр дев'яносто, ну, Ісекі, Куботи, оригінальний ґрунтофрез більших як метр сімдесят я не зустрічав, навіть найчастіше метр шістдесят. Так, хай-спід коробка Джелька тридцять третя. На цих шинах дев'ять п'ятсот, шини Б К Т нові можемо поставити, буде там на сто п'ятдесят двісті доларів дорожче. Те саме історія з ексклюзивчиком нашим еф те двісті вісімдесят. Вартість такого буде десять сімсот на цьому, на цих шинах бріджстоуновських оригінальних, ну або десять дев'ятсот і знову ж таки там дев'ять, десять шістсот п'ятдесят будуть нові шини від Б К Т. На цей тракторець буде огляд, точно зробимо. Чудовий трактор зет ел один двісті п'ять, двадцять сил, стан музейного експонату, в огляді ви це все зрозумієте. Чудовий ікс двадцять з кабінкою, кабінка доглянута, має шторки, має просто ґрунтофрезу і має невелике напрацювання в загальному тракторі. чотириста п'ятдесят мотогодин, і ми думаємо, ну, можна навіть сказати, переконані, що це його оригінальний пробіг. Багато факторів на це вказують. сім сто. Акційний а п'ятнадцять чотири вісімсот Астік. Хороший стан, шин, технічний, візуально. Ну, думаю, одна з кращих цін на ринку України. чотири з половиною Kubota b шістнадцять два нуль, чотири з половиною, знову ж таки, Стан трактора музейний, збережений по всіх параметрах. Б чотирнадцять нуль два, чотирнадцять кінських сил, менші, звичайно, шини, але відмінність на шестигранничку, на ступиці, е, задня вісь. Можна регулювати колію в більшому діапазоні. Ну, але тут, звичайно, шини більші і його можливості, ну, хоча не то, що більші, але трішки інакші. Ну і задньопривідний, найдешевший трактор, який є, три шістсот, шістнадцять сил, три циліндри, двадцять другі задні шини на величезних карбах, тому навіть з плугом можна його собі уявити, якщо не якась горбиста місцевість, дасть собі раду однозначно. Отака підбірочка хороших надійних японських тракторів. Готуємо ще ряд тракторів, із кабінами буде. Не встигаємо, бо людський ресурс він такий, тим більше в наш час непростий. З людьми завжди було складно. Нагадую, що шукаємо механіків в нашу команду. Хто має бажання долучитися, офіційне працевлаштування, заробітна плата, знову ж таки, офіційно, платимо податки, військові збори, підтримуємо країну і армію завжди. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Телефонуйте, запитуйте, коментуйте, ставте вподобайки. Завжди раді вас вітати на наших майданчиках, завжди раді відповісти на ваші коментарі. І завжди раді, коли ви ділитеся з нами своїм досвідом. Він безцінний, він ваш, і ми можемо використати його для нашого, нашої майбутніх покращень, наших навиків і наших порад покупцям. Всім успіхів, миру та перемоги ще раз. Бережіть себе. До побачення.